Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив президенту про затримання вісімнадцятирічного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Міністр внутрішніх справ підкреслює, що є всі можливості вважати, що саме підозрюваний стріляв у Ірину Фаріон у Львові. Сам він мешканець Дніпра, однак ретельно готувався до свого злочину. Зокрема, знімав три окремі помешкання у Львові перед тим, як вбити мовознавицю. Таким чином, можна сказати про те, що це не випадок і не якийсь божевільний, який вирішив вистрілити у колишню депутатку, а людина, яка професійно готувалася до скоєння цього злочину. І міністр внутрішніх справ вже підкреслює, що у слідства є підстави вважати, що той, хто скоїв вбивство, був лише виконавцем злочину. Тобто були і замовники, була якась структура зацікавлена в тому, що відбулося. І це, звичайно, є найважливішим моментом у розслідуванні цього резонансного вбивства. Дуже важливо, щоб цей злочин не залишився нерозкритим, як багато резонансних політичних злочинів в українській історії. Коли навіть вбивці знаходять, але мотиви їхніх дій, а також те, хто за ними стояв, залишаються нез'ясованими на багато років, якщо не на десятиріччя. Зрозуміло, що вбивство, яке скоєне саме у воєнний час, має особливе значення не просто для українського суспільства, але й для функціонування української держави як такої. Адже війна, яку веде проти нас Російська Федерація, має багато вимірів. Це не тільки протистояння на лінії фронту між Збройними силами України і російськими агресорами. Це ще й намагання Росії дестабілізувати українське суспільство. Шляхом довгої війни зробити все можливе, щоб український державний апарат продемонстрував свою неефективність у захисті національних інтересів, а також у забезпеченні елементарної безпеки для громадян, які живуть на українській території.
щоб в суспільстві панував страх і відчуття незахищеності, щоб шляхом гучних політичних розправ створити ситуацію дестабілізації і провести нові лінії розламу у самому українському суспільстві. І, звичайно ж, тут можуть також функціонувати найрізноманітніші версії того чи іншого злочину, які мають тільки посилювати оце відчуття незахищеності і нерозуміння, що відбувається в країні у кожного громадянина, який стикається з ситуацією життя у воєнні часи. Чому стрілець обрав саме Ірину Фаріон як свою сакральну жертву? Чи керувався він якимись політичними мотивами, чи був просто виконавцем чиєїсь волі? А чим керувалися люди, які могли стояти за тим, хто вчинив це вбивство, які були у них мотивації, наскільки вони могли бути пов'язані із спеціальними службами Російської Федерації, якщо, звичайно, такий зв'язок буде простежуватися. І, звичайно ж, важливим є зрозуміти, якою була мета спеціальних служб ворога, яким є його план по дестабілізації ситуації в Україні. Адже ми розуміємо, що кожне вбивство, кожний удар по українській інфраструктурі, кожний злочин держави Володимира Путіна – це лише частина великого плану, метою якого є ліквідація української державності у найближчі роки і перетворення України на частину Росії. Так, росіяни бачать свою перемогу не тільки в тому, що їхні війська пройдуть переможним маршем по українській землі. Мені здається, із цією версією перемоги вони після провалу путінського бліцкрігу вже розпрощались. Однак росіяни бачать свою перемогу ще й в тому, що за роки російсько-української війни, яка з точки зору Володимира Путіна може продовжуватися стільки, скільки це буде потрібно для російського успіху, вони перетворять українську державу на пустелю. Зроблять все можливе і неможливе, щоб українська територія більше не була придатною для життя. Зменшить, критично зменшить кількість населення, яке залишиться на цій території після тяжких воєнних років.
І, звичайно, створення атмосфери кримінальної анархії і безкарності є частиною цих людиноненависницьких планів президента Росії Володимира Путіна, політичного і військового командування Росії. Ну і, можливо, тих росіян, які вже сподіваються переселитися на чужі землі після того, як українське населення з них буде вигнане, а землі окуповані бандитською армією Російської Федерації. І саме тому ефективність силових структур у тилу є не менш важливою, ніж дії української армії у її протистоянні російським збройним силам на лінії зіткнення по всьому периметру російсько-українського фронту. Треба врешті-решт усвідомити, що фронт безпеки дійсно проходить по всій українській території, що жодних безпечних місць на цій території немає і, можливо, у найближчі роки запеклого російсько-українського протистояння не буде. Що зупиняти російські спеціальні служби та їхніх поплічників на українській території – це важливе завдання спецслужб України і, до речі, українського суспільства, яке має з великою увагою ставитися до ймовірних дій ворога, яке має в особі кожного конкретного громадянина уважно стежити за тим, чи не відбувається щось підозріле, таке, що не може вважатися нормальним у його власному дворі, у його власному селищі, у його власному місті. Як, скажімо, із цим зловмисником, який готувався до вбивства Ірини Фаріон, просто на очах мешканців Львова, кожного дня приходячи на місце майбутнього злочину і обираючи найбільш сприятливий для себе момент, щоб розправитися із колишньою депутаткою. Ось ця увага до суспільної безпеки не може бути виключно справою Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. Для того, щоб ефективно протистояти Росії у майбутній час боротьби, безпека має бути справою кожного. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!